Всім привіт! Це робота із розряду, за яку ніхто не хоче братися, так? Це такий собі спецзйомник. Не знаю для чого, чи то для підшипників, чи то ще для чогось, ну, але то не моя справа. В принципі, як там кажуть, все роби по чертежу, щоб не було, самі знаєте чого. Ну, коротше, такі є основні частини були. Ну, вони там були страшні, звісно, тут були п'ятачки якісь обломані, обрізані. Коротше, вони калені до якогось спецзйомника. Я не знаю, це основна частина, яка вкручується безпосередньо в сам зйомник. І треба було зробити їх, окультурити, зробити на тут по десятці і поробити на них ось такі всі штуки. Оце все вкручується в основну частину, як я вже казав. Що зроблено? Зроблено, виточено на токарному ось такі втулки. Так. Ну, це все по чертежу, знову ж таки. Ось так воно заходить. Зроблено таким чином. Ну, це болтики, не зважайте, це такі самі перші, що попали в руку. Отвори повсюду 3 мм. В чому суть? Повсюду повинно бути все соосно і все взаємозаміняєме. Наприклад, ось раз, перевертаємо. Перевертаємо. Ну, воно так тугенько під розгортку зроблено. Оп. І так само воно повинно входити. Ну, це щоб зробило розуміння, наскільки все точно повинно бути. Так само беремо другу. Хоп. Гвинтик 3 мм. Отвір так само 3 мм, щоб ви розуміли. Ось все. Хоп, плотненько заходить. Перевертаємо на 180 градусів. Хоп, заходить плотненько. Ну, таке от. Ну і так само, звісно, ця втулка друга. Вона так само сюди заходить. Під 180. Так само заходить. Але це ще не все. Хоп, заходить плотненько, так? Але це ще не все. Ще є отакі короткі подовжувачі. Так само з такими отворами, так, на 3 мм. Вони повинні стикуватися на цю сторону. Ну, візьмемо для прикладу ось раз. Хоп. Плотненько тройка зайшла. Перевертаємо на 180 градусів. Хоп, плотненько вона зайшла. Не знаю, що тут буде стояти, або болти такі самі, або штифти якісь, або я, чесно, мені це без різниці. Беремо інший. Раз. На 180. Два. Плотненько. Ось, все, бачите, якщо можна побачити. Все чітко. Хоп. Причому ось такого люфта так само не повинно бути. Воно повинно впиратися в ту ножку, ось цю попередню. І ось так заходити. Так само під 180.
Все воно взаємозаміняємо, повністю всі втулки на інші пальці, пальці на інші втулки, ну і так далі. Ну, інша така сама маленька, ну все попарно, так. Ну і два таких довгих штока. Два таких довгих штока, так само. Хоп, ставимо. Вперлось, зашло. Перевертаємо. Вперлось, зашло плотненько, так? Ну і другий так само, повірте на слово, робилося все для людей. Ось такі втулки міняються, як я вже казав, все взаємозаміняємо. Для чого це все зроблено? Ось ще, наприклад, ставимо так. Тут на кінці всіх штоків є різьба М10 крок 1. Ось тут, ось тут. Ну і так само на довгих штоках. На кінці різьба М10 крок 1 повсюду. Тут так само М10 крок 1 на основних частинах, так? Щоб ви розуміли, оця втулка з каленого матеріалу. Ось ці штоки. Це у нас легована така сталь. Зроблені вони з стойки стабілізатора. Оці два. Оці два так само. Десь тут навіть ось, бачите, маркування десь є. Зараз, якщо буде видно. Ось от, навіть є маркування, щоб не бути брехуном. Ось, бачите. Стойка стабілізатора. Косточки ті славнозвісні, так? Ну, матеріал тут дуже такий веселий. Дуже веселий, дуже твердий. Різьба нарізалась дуже так невесело. Різав на станку, ну і так далі. Для чого це все? Як короткі, так і довгі. Оці штоки, вони входять по задуму автора, отак стопоряться. І існують ось такі виточені шайби. Шайби є конусні під 30 градусів. Різьби тут 8 мм. Вони накручуються так само з різьбою М10 крок 1, плотненько накручуються сюди. І уявляють ось таку собі ногу зйомника. Ще раз повторюю, для чого і для кого цей зйомник, ну, чесно кажучи, навіть не знаю. Я з автором цього витвору спілкувався, проєкту, верніш, так. Він мені сказав саме зробити ось так. Що воно буде далі, мені це не цікаво. Або підшипники знімати в труднодоступних містах, або ще що знімати, ну то вже не моя справа. Моя справа зробити це все. Так само все це накручується на шток. Витягуємо короткий, ставимо довгий шток в будь-якому положенні. Вони заходять, як я вже казав. І так само накручується Сюди цей п'ятачок. П'ятачки зроблені таким чином, щоб воно не виступало за шляпку. Для того, щоб ця шляпка кудись в потайне місце заходило і сам шток не впирався. Ось така красота. На все про все пішло дуже багато часу, дуже багато. Я ж кажу, за цю роботу ніхто не хоче ніколи братися. Особливо, коли тверді матеріали, ну і так далі. Мілкі такі роботи ніхто не хоче брати. Таких чашечок я зробив 6, хоча потрібно було 4. Дві зробив на запас, поки була деталь зажата, поки вже настроїв технологію, як то кажуть. Ну, воно, я думаю, зайвим не буде. Ось такі. Ну і така, звісно, звичайно, що така пара. Така пара. Дві лапи, грубо кажучи, дві лапи, короткі, дві довгих. З оцими всіми прибамбасами. Так. Ось отаке. Так, ще одне замовлення, як це не дивно звучить. Ну, буває і таке. Ось о, така штучка. Я не знаю, куди воно, що воно. Але погрався я досить немало з нею. Точні розміри плюс різьба М3. І мало того, що різьба М3, їх дві, і вони під кутом 40 градусів. Одна від одної, так, 45 градусів, верніше. Ось отаке. Ну, що я можу сказати? Все згідно креслення. Все згідно креслення. Єдине, що в процесі різьбу прибрали, в процесі виготовлення вона виявилася непотрібною. Ну і трошки розміри помінялися. А так, в принципі, все як замовник бажає. Ну і ще одна ось така деталюха з точними розмірами 11,6, 13 плюс 2 сотки, 2 діаметра внутрішніх, зовнішній 17 і так само дві різьби М3. Паралельно, соосно, чітко, по центру, все як на кресленнях. Ну, так само креслення додається. Ну, ось такі роботи бувають, комусь таке треба також робити.